Всім привіт! Що ж на сьогодні буде на огляді? Це смарт-годинник від компанії Blackview з маркировкою у нас W сімдесят Pro. Ціна такого годинника зараз на даний час тисяча двісті вісімдесят гривень. Це в нас бюджетний годинник і повірте, я вже в ньому трошки походив. Сьогодні я вам все про нього розкажу, покажу, так що ви підписуйтесь на канал. Ми погнали до огляду.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. В цьому годиннику я вже ходжу близько п'яти днів. В тому районі я випустив відео шортс, що прийшов мені годинник W сімдесят Pro від Blackview. І мені там люди в коментарях пишуть: Вова, хтось там запізнюється, вже всіх блогерів Blackview були. Повірте, я не запізнююся, я ношу, провіряю і даю свій чесний відгук цього годинника. Я щось можу сказати про цей годинник, а особливо мені було цікаво, скільки в реальності тримає акумулятор. двадцять днів я ще в ньому не ходив, але я вам сьогодні в відео розкажу, скільки реально він тримає на всіх функціях включених. Тобто яскравість на повну, всі програми включені, відстеження сна, пульсу, там, тиску і так далі, всіма додатками. Я вам це все розкажу. З самого початку ми перейдемо до характеристик і до ціни цього годинника. Зайдемо на офіційний сайт Blackview, у мене вже все підготовлено. Я вже зайшов, дивіться, ціна зараз на даний час тисяча двісті вісімдесят одна гривня шістдесят шість копійок. Ціна класна, і Blackview фірма випускає бюджетні годинники, телефони. Добре, дивіться, давайте ми перейдемо по характеристиках, по відгуках люди пишуть чотири сім, фотки скидують і так далі. Пишуть, що нормальний годинник. Е, термін служби, я казав, двадцять днів, бачите, вони пишуть сімнадцять днів. сімнадцять днів непогано, але розчитуйте. Давайте я вам зараз розкажу, скільки він мені тримав на всіх включених функціях. Зараз я вам покажу, вони по досі в мене ці функції включені. Цей годинник по досі приєднаний до цього телефона. Е, дивіться, сімнадцять днів це досить класно для бюджетного годинника, бо бюджетні всі в середньому тримають там п'ять днів, сім днів. Тип матеріалу скло, е, голосовий помічник вбудований, Bluetooth сумісна версія п'ять і три, що непогано, Wi-Fi немає. Пише монітор серцевого ритму, монітор сну, відстеження активності, сенсорний екран, розумні годинники, ай пі ес, у нас, е, матеріал екрану ай пі ес. Грунт змінний, він типу у нас мілітарі йде, що він типу противоударний. Під, ну, під воду, звичайно, ти його можеш зануряти, зараз глянемо до скількох, е, метрів. Е, завантаження, доступний додаток, так, акумулятор змінний ні. Роздільна здатність у нас двісті вісімдесят на триста двадцять, розмір екрана, е, де воно мені перескочило, два нуль один, стиль на відкритому повітрі, застосування дорослий, площа, е, матеріал, е, це в нас ремішок, в нас силікогель, і в комплекті йде, бачите, я вам не показав комплектацію, ось цей тканевий ремішок.
Сім-карта ні, механізм ні, кілька циферблатів так, джі пі ар ес ні, мережевий режим немає. Ємність акумулятора тут пише чомусь чотириста п'ятдесят міліампер, як тут дев'ятсот міліампер. Щось ці характеристики тут Blackview перепутали. Тому що це не ті характеристики, тут у нас є е, ай пі шістдесят вісім, дивіться сюди, що в нас пише. Ось тут на головному екрані, тут у нас все пише. Щось вони там неправильно прописали Blackview. Нехай вони то виправлять. Дивіться. В нас не ай пі ес екран, а ті еф ті екран, бо я дивився ті еф ті екран, ай пі шістдесят вісім. І в нас захисне скло, панда, вони тут все вказали. Чому я заходжу в ці характеристики, воно пише таке, якби не від цього годинника, не знаю. Хоча це офіційний сайт Blackview. Дивіться, ось Blackview офіційний сайт. Можливо, нижче вони прописали. Ось нижче все є, розказано, розписано. дев'ятсот міліампер, а в цих характеристиках вони щось там попутали з якимось годинником, напевно. Дивіться, це мілітарі, подорожі, компас. Як ви бачите, тут ліхтарик, ну тут так намалювали, звичайно, що тут прям, я не знаю, півтора тисячі люмінів він б'є. Ну ліхтарик досить яскравий. Зараз я вам все покажу. Добре, з тим ми розібрались. Давайте я вам перейду, знову вернемося до комплектації. В комплектації дивіться, що в нас йде. Шнурок зарядки, звичайно. Е, силікогель, ось такий ремішок. Такими я не користуюсь, вони мені некомфортні, але ремішок якісний, товстий, ну, класний ремішок. Я користуюсь тканевими, щоб ви розуміли, оце в мене на руці годинник, е, Kospet, е, Т три Ultra, і на ньому ремішок від Blackview, від їхньої фірми. Я собі купив ремішок. Він мені так зайшов, я вам чесно скажу. І вони випустили якесь оновлення, бачите, в них ще один тканевий ремішок, і ось такий оновлений. І цей ремішок мені зайшов. Буде в продажі, я собі такий ремішок обов'язково закажу. Тому що, дивіться, цей годинник коштує під п'ять тисяч, а ремішок за шістдесят гривень від Blackview. Топчик, відпрацьовує на всі сто, рука не потіє, супер, швидко зняв, зачепив і все. Також дивіться, який вони тут ремішок придумали. Давайте я на руку надіну, покажу вам цей, знімемо. Дивіться, ти сюди ось так зачіпаєш, давайте я видалю, бо щось мені там дружина відправила. Ось так, хоп, металева защіпка, ти отак собі збоку, хлоп. Широкий, комфортний, годинник дуже класний, комфортний на руці з цим ремішком, це топчик. І я реально, я тоді ще казав, що Blackview ремішки тканеві це топ. Я навіть силіконовими не користуюсь, чесно. Воно тут во, все десь волосся зачіпе, десь воно щипає і так далі. А це комфортно, не потіє. Екранчик тут в нього дуже великий. Ну от по повідомленнях можете бачити, зараз я вам покажу, як ті еф ті екран відрізняється. Бачите? От я візьму тут, е, мені прийшло, і тут, бачите? Він такий трошки світліший. Де він є? Ось так. Бачите, трошки висвітлений. Тут, як ви бачите, все більш насичено і чіткіше. Але повірте, це не суть. Я в ньому проходив, я не можу сказати, що він некомфортний. Давайте ми його знімемо, покажу вам, як він виконаний. Тут у нас весь метал.
Класно, що вони зробили ось тут метал. Бачите, тут є метал, і класно, що вони зробили, углубили оцей екранчик, тому що як я користуюся, я вже вам покажу, що в мене з коспедом. Я не знімаю годинник, в мене годинник постійно на мені, я сплю з ним, працюю з ним. Я там лопатою купаю, чи що я роблю, у мене годинник на руці. Бачите, коспед, як я ним товк. Оце вже я не знаю скільки, два місяці, три місяці, відколи коспед в мене я ношу. Десь до трьох місяців в районі, бачите, оця штука захищає екранчик просто нереально. І вони тут теж так класно зробили. Тут метал, знизу метал, всередині пластик. І ця вся штука буде захищати екранчик. Це просто топчик. Ну, гарно зробили годинник. В них є версія з круглим дисплеєм, я забув, як вона називається, вроді R, це W сімдесят. Ну, цей годинник дійсно мені сподобався. Давайте коротко переглянемо налаштування, що тут є керування. В нас присутні три кнопки і в нас є ось такий ліхтарик. Ліхтарик має окрему кнопочку. Ліхтарик світить, я вам кажу, я вам покажу, в майстерні виключу все світло, побачите, як цей ліхтарик світить. Ну, тут десь, я не знаю, сімдесят-шістдесят люмінів він так точно світить. Дивіться, ліхтарик, щоб включити, давайте перейдемо до ліхтарика з самого початку. Давайте я вам включу, побачите. Ось так зажимаєте, ось так він світить. Це не на максималку. Дивіться, давайте додамо. Ось так. Є моргання, дивіться, як він світить. Це просто, я вам кажу, мені, я тако в очі, то в очі разить. Є моргання, ось таке. Він, я світив ліхтариком, комфортно, я ж кажу, заходив в під'їзд, в мене в під'їзді щось лампочка перегоріла чи ще щось. Нажав кнопочку, топчик, я вам скажу топчик. Виключаємо, ліхтарик, кажу, в темноті я вам покажу. Е, виходимо назад, сюди, вийти сюди, це в нас меню. Дивіться, кнопочка меню, кнопочка назад, back. Спочатку по навігації з основного екрану, зверху вниз, у нас панель налаштувань, налаштування, злити воду, встань трохи порухайся. Ну, коротше, яскравість екрана. Подивіться, яка яскравість екрана. Це не на максимум. Я ходив на максимумі. І давайте я вам розкажу, на максимумі цей годинник працював три дні. Три дні на максимум. Екранчик в мене був на сто відсотків включений і всі програми включені. Це зараз я вже його скрутив десь до сорока відсотків. А так це топчик, дивіться. Не турбувати, батарея. Показує зверху у нас, що у нас приєднаний годинник до телефону, оце колечко. І зверху дата квітень, чотирнадцятого п'ятниця. Добре, назад гортаємо. Сюди швидка панель, також налаштування, музика, погода, телефон, дзвінки. До дзвінків ще вам що хочу сказати. Зараз я дзвонити не буду, але прикольно, що вони розташували цей мікрофон ось тут. Динаміків мені всіх не хватає. От в цьому не хватає, чи в цьому не хватає. Я не знаю, коли вони вже вийдуть на новий рівень, щоб динаміки були дуже голосні. Бачите, динамік тут у нас розвернутий вниз. Динамік у нас розташований ось тут, тут мікрофон. Чує тебе прекрасно абонент, але тобі все рівно, щоб на вулиці почути нормально абонента, треба піднімати трошки до вуха.
В кімнаті, в приміщенні супер. Слухати можна, розмовляти можна, я розмовляв без питань, повірте мені на слово. Абонент нормально все чує. Тут також нажимаємо і переходимо зразу в налаштування. Можемо звідси, з швидкої панелі в налаштування. Це голосовий помічник. Далі, знизу вверх, е, ваші всі повідомлення, ось мені там з нової пошти щось де і так далі. Далі, сюди діяльність, ваша активність показує. У нас пульс, як ви бачите, по досі в мене все включено. Це в нас вимірювання кисню, воно вимірювало. Тут ти можеш переглядати, бачите, останні сім днів, але в мене в додатку воно з айфоном з'єднано здоров'я. Я зараз вам покажу. Тут в нас тиск міряє. Тиск вам не буде показувати, якщо ви думаєте, от Kospet показує там шістдесят на сто двадцять тиск. Він не показує, він показує в нас тиск, типа середній, високий, низький. Тобто, в нас тут все прописано, для старших людей це буде нормально. Як він вимірює? Приблизно, приблизно вимірює. Ви, ну, він вам просто приблизно, ви зрозуміли, Blackview нормально зробили. Вони не показали там, що точних цифр і так далі. Вони написали вам приблизно, дивіться. Якщо я натискаю тиск, бачите, в нас стрілка показує. Середній зелений показує. Дивитесь, тут у нас показує. Якщо вам показує, наприклад, шістдесят сімдесят дев'ять відсотків тиск вас, ваш показує, то у вас, типа, там е, е, середній. Якщо вісімдесят сто, то значить у вас високий тиск. Він приблизно міряє. Це в кого постійно тиск скаче, така штука буде корисна, тому що ти знаєш, ага, він показав приблизно, що високий, я себе щось погано чую, давай я йду візьму тискоміром, зміряю і так далі. Я думаю, ви зрозуміли. Далі в нас сон, е, скільки ти там спиш і так далі. Е, він все определяє. Музика, можете керувати музикою, погода, все нормально. Чому не оновилась? Напевно, телефон був, у мене Bluetooth виключений. І додати ще те, що ти хочеш, додати всякі віджити сюди. Як ви бачите, таймери можеш додати сюди, калькулятор можеш додати, компас можеш додати. Без питань. Меню сюди заходимо. І тут також тиск, сон, вправи, записи, погода, налаштування. Е, класно, що Blackview звідси забрало цей годинник на екрані. Мені він не подобався, багато людей мені писало ікс двадцять, потім ар шістдесят. А чому той годинник на екрані там не гасне? Нема зараз його і супер, я вам чесно, воно не без потреби, воно сидить і ваш акумулятор. Нащо, щоб вам на руці світив, комусь годину показував, тобі потрібно, ти підняв, він засвітився, подивився годину. І все. Меню, яскравість, все. Лишнього тут не потрібно. По додатку також додаток DaFit називається. Все супер працює, годинник можемо відставити. Дивіться, е, додаток DaFit, я додав цей DaFit е, в своє здоров'я. Дивіться, ось так виглядає додаток, де він в мене є. DaFit, DaFit. Ось, DaFit завантажується. Зараз він приєднається. Так, в мене Bluetooth включений, включений. Я можу це все переглядати в айфоні здоров'я. Може, в андроїдах також, також є така програма, можете додати. І ось мій годинник, відсотки, скільки заряджений. Також все дисплейчики, екранчики, заставки, все є в достаток. Ви собі виберете, який вам потрібно. Дивіться. Так що тут дисплеїв на кожен день можете міняти, я вам кажу, хоч два рази на день можете міняти. Будильники, зйомка, все по стандарту, контакти додаєте, оновлення.
Тут нема що вам розказувати, я вам чесно скажу. От так все виглядає. Е, також є тренування різні. Хочете тренування, завантажуєте. Наприклад, я хочу там накачати собі прес. І ви це все завантажуєте разом з годинником, займаєтесь і робите прес. Він там час вам включає, так що також штука корисна, хто займається спортом. Також мій профіль здоров'я є Strava, бачите, додаток Strava, популярний додаток, він також з нею з'єднується, так що супер. Зараз я вам покажу по здоров'ю, він все моніторив, програма DaFit з'єднується здоров'я на айфоні. Ви бачите, от дивіться, всі, вся моя активність, показати всі мої дані. Оце все він відстежував, рухи і так далі, норма, скільки я спав, сон останній скільки був. Дивіться, шість годин і в день, сім годин, тиждень, шість, місяць. Ну, отак воно рахує, як ви бачили. Все супер працює без питань. Що я вам хочу сказати? Добре, з тим ви, я думаю, зрозуміли. Що я вам хочу сказати по цьому годиннику? Ще раз повторюсь, він топ за свої гроші. Великий дисплейчик порівняно з тим, ну, він набагато більший, повірте. Е, з всіма налаштуваннями здоров'я сто відсотків дисплей, я ще раз повторюсь, він тримає три дні. Так, в середніх налаштуваннях, я думаю, він два тижні буде тримати. Хто скрутить дисплейчик, виключить ті всі програми відстежування сну, там, стресу і так далі, я думаю, та до, там, до двадцяти, до сімнадцяти днів він буде тримати. Залежить, яка активність, як ви розмовляєте по ньому і так далі. Якщо ви дивитесь чисто годину, як я дивлюся чисто годину, читаю, якісь там до мене приходять повідомлення з других додатків, час від часу я дивлюсь погоду і так далі, або музику запускаю. Говорю по ньому, та він мене буде тримати два, два з копійками тижні. Це супер результат за такі гроші, я вам чесно скажу. Давайте ще я вам покажу, як ліхтарик світить. Зараз я все світло в майстерні виключу і засвічу вам ліхтарик. В майстерні повна темнота, тут світить принтер зліва і зарядка літокала. Дивіться, включаю я ліхтарик. Ось так, зажимаю, включаю, даю повний. Дивіться, на руці. <laughs> Це годинник. Я вам серйозно, до стілажа приблизно два метри. Ось так він світить, дивіться. Він лупашить, я не знаю, перед собою можна йти спокійно і там, я не знаю, навіть шукати щось по вулиці. Якщо щось загубив, ти собі взяв годинником, присвітив і знайшов. Подивіться, як він світить. Це я не знаю, ну кажу, сімдесят-шістдесят люменів так точно є в цього годинника, світить він добротно. А ну давайте на мінімалці. Мінімалка. Та навіть на мінімалці, подивіться. Ось так, він світить супер. Так що вогень, я вам скажу. Ліхтарик Blackview завезли топчик, я вам скажу.
В загальному.
В загальному, кому підійде такий годинник? Дивіться, всім повністю, молодим, старшим людям можна купляти. Він є недорогий. Якщо ти його навіть розіб'єш, не жалко, але заказуйте стекло, заказуйте плівку. Е, реально жалко, класно годинник зроблений. Я добре, що на коспет наклеїв плівку, бо у мене такі вже коцки, я вам серйозно кажу, капець. Ну я то скоро вбиваю, повірте, в мене тяжка рука, і я кажу, ще раз, годинник не знімаю. Коротше, годинник підійде всім. Ще раз повторюсь, в них є версія, зараз я телефон дістану, в них є версія Е, там е, з круглу, хто подо-, кому подобається кругла форма, та без питань беріть круглу форму. В характеристиках ідентичний, він трошки менший. Ось така от кругла форма. Це в нас W п'ятдесят Pro. Якщо, ще раз повторюсь, комусь на подарок, старшим людям, собі любимому, реально я вам рекомендую цей годинник, класний. Це в нас топ за свої гроші. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео. Blackview вміють робити якісні бюджетні речі. Це я вам даю сто відсотків. Подобаються мені їхні годинники.